Вітаю, друзі! Досить брехати, досить брехати нам, українцям. Брешуть, скільки літаків ворог знищив на аеродромі Миргород. Брешуть, скільки ракет збивають. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Оліщук. Навіщо ви брешете українцям? Сьогоднішні прильоти в Дніпро. Мешканці Дніпра чудово і на власні очі бачили, що більшість російських ракет ніхто навіть не намагався збити. Влучання в промислову частину міста зафіксовані на відео. І там саме влучання, а не уламки від збитих ракет, як розповідають ваші глатаї. Ну і до речі, а голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, ви теж будете брехати, що все збили? Чи ще трохи совісті у вас лишилось? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!